Доброго дня. Батарея, як завжди, сідає. Мене звати пані Тамара. І я сьогодні хочу вам познайомити на даний момент, які я саджанці маю на продаж. Це, скажімо, серія номер 2. Але в першу чергу хочу сказати, що для того, щоб дізнатися, які в мене є саджанці на даний момент, вам не обов'язково чекати відео, в якому я про це скажу. Ми створили каталог, і в мене тепер він прикріплене електронне посилання на нього в шапці профіля. Дехто із людей, можливо, не знає, що таке шапка профіля. Це ви нажимаєте на оту аватарочку, це кружечок, на якому мій портрет намальований, і ви заходите на мене на безпосередньо, саме як на мою головну сторінку. І на тій головній сторінці вгорі є номер телефона мій, є всі дані, що там, ну, що я хотіла про себе сказати. Там є мій номер телефона, а внизу електронна адреса, по якій, якщо ви натиснете, ви попадете на каталог, в який я щодня оновлюю. Тому що приходять інші замовлення, і які сорти в мене видаляються, я пишу. Яких немає сортів, ось так він виглядає. Щас я картинку сюди вставлю. Довелося фото перевернути, оскільки він у вертикальному форматі, а це горизонтальний. Можете зробити собі скріншот, але він актуальний на конкретно 26 число. Якщо сорту якогось нема, або коли він буде, там написано, коли він орієнтовно буде, якщо складуться, всі зірочки там зійдуться на небі, так як положено. Але який вигляд мають саджанці, то я зараз вас і познайомлю. Наприклад, саджанці сорту Амі, які я сьогодні зрізала. Ось саджанець сорту Амі. Бачите? В нього гарна коренева система, яка легко почне вам рости, як ви її так застромите в землю. Не треба нічого. Коли вам нічого там особливого робити. Я вдома їх підживлю. Сьогодні після зрізки я їх просто пролью водою, щоб вони напилися. Потім я пролью їх гуматом калію, щоб їм трохи стало легше жити. Ще й оброблю сьогодні, конкретно сьогодні. Ми спеціально зрізали, щоб мені легше було його обробляти, бо отак зімкнулися прямо, це не достане туди отрута. Актелік. Я сьогодні буду обробляти актелік. Хвороби не дошкуляють. Зараз так сухо, що, в принципі, оці всі види плямисності, вони ж розпоширюються, коли волога погода. Але я обробляла перед цим, да, квадрісом. Візьму ще один саджанець, ось. Бачите, саджанець. Деякі з листочків потягнуті. Вони ростуть на таких рядах густих. Там лист наскільки зімкнув, що вони в боротьбі за виживання, за корінець. Бачите, його добре видно, він просвічується, він дуже гарний. Бачите, як я рожевенький, такий аж от люблю оце так, воно таке, як гармошечка, шершаве, дуже прикольне. Я взагалі спортсмен <laughs> любуюся ними завжди, цими корінцями. Дивіться, яка красотулька. Отже, Тому нічого страшного. Не бійтеся їх висаджувати, їх не треба ні зрізати ніяких листочків. Всі непотрібні листочки я зріжу, я не пошлю вам з непотрібними листками. Я все, що не потрібне, обов'язково зріжу. Ось іще один, дивіться, бачите? Да, він трошки витягнутий, ще раз повторюю, вони на грядки росли з дуже густою кроною. Так ось зараз я покажу, ви подивитесь, як виглядають грядки, на яких ростуть оці вуса. Вони там так змагаються за місце під сонцем, що підтягуються. А на ваших грядках їм не треба буде цього робити. Вони будуть вільні, спокійні, вони отак розляжуться. Да, почнуть рости нові листочки, які будуть уже коротке стебло матимуть. І листок буде більш такий ширший. Взагалі-то це сорт Амі. Він дуже листатий, дуже потужний і високорослий. Через те вони такі і саджанці високі, бачите? Я знімаю саджанці з сортів Амі. Оці два ряди. В перший ряд знятий і вже підставлений новенький. Зараз покажу трошки пізніше. А на цих двох рядочках дуже, бачите, який масив. Це не через те, що кущі так розкущились. Тут у міжряді велика кількість стаканів, які вкорінились і, там, скажімо так, змагаються конкурують за місце під сонцем. І злилися в отаку одну суцільну масу. Ось вони, бачите, корінь, який гарний вже наростили. Корінчик, зараз тінь зроблю. Ось такий корінь наростили. Земелька суха, вчора поливалась, ну корінь же то п'є воду. Корінь випиває, один стакан покажу. О. І за конкуренції ось такі в нас листочки. Корінь дуже гарний. Да, дуже. От прямо білюсінький вже ось завернувся. Аби стояв на ґрунті, то вже, мабуть, певне, поліз усередину в ґрунт. Ну, а так він стоїть на плівці, то йому доводиться просто <laughs> закручуватися. Витягла, щоб показати прямо зблизька. Бачите, прям саджай і хочеться. Де мій стаканчик. Ось саджанець, бачите, який. Це така Амі. Вона не може бути інакше. Вона тут дуже в густому <laughs> середовищі. Бачите, стаканів багато підставляли під усі вуса. Але вона, зараз ще один обірву. Але вона, дивіться, яка гарнюча. Бачите? Ой. Бачите, яка вона гарнюча. Дуже-дуже класна. Дуже класно. Ну, а зараз повертаємося знову на літню площадку, щоб поглянути на ті сорти, які вже зрізані і там знаходяться. Далі. Ось рядом стою. У мене ще трошки є Сандри. Також саджанець. Аналогічно прекрасний. Аналогічно прекрасний. Корінь. Я не буду вже його витягувати. Кожен його через стакан бачить.
Дехто з амі росте в касеті. Ось, бачите? Тут у мене 8 чарунок, і в них ростуть оце такі саджанці. Вони також росли під маточною рослиною. О, мають ось таку кореневу прекрасну. Ну, що тут скажеш? Нема тут чого казати. Тут все хорошо. Ну, це вони вже найближчим часом поїдуть до своїх нових господарів, а наступна партія амів буде більшість в касетах. Ну, це вже буде днів за 10. Так, сібіла, сорт середнього сроку достигання. Дуже гарною такою, як квадратною формою. От усічений конус. Така вона довга і немовби усічений низ. Ось така сібіла. Сібіла. Новий, дуже врожайний, дуже продуктивний, середньостиглий сорт італійської селекції фірми Мазоні. Масоні, Мацоні. Далі. Апріки в мене вже багато замовили, але ще дехто є. Із них також в мене апріка стояла під маточними рослинами. Ой, де вона? Вона, до речі, в мене навіть ще й не почищена. Отак я з вусами її зрізала, ще до цих пір не обрізала вуса, не витягувала ці металеві скрепочки. Оце така в нас апріка з раннього сроку достигання. Дуже також продуктивний сорт, ягідка продовгуваста, соковита, класна. А табличка ось лежить апріка. Так, не загублюємося. Далі. Кого ми ще тут маємо на продаж? Бріла. Бріла, як же ми без неї? Брілу обов'язково треба купувати, садити, тому що це мій один із найулюбленіших сортів, як я вже говорила. Ось вона тут також росте. Оце такі зараз. Дуже ж багато людей замовляє по 3, 4, 5, 6 сортів. Ось така брілочка. Чудова бріла. Бріли в мене в касеті немає. Касету не підставляла під брілу. Ну, була, ну поїхала вже. Так, далі клері. Клері взагалі сорт не боліючий, безпроблемний, але любить його кліщ. Як, ну так, за моїми спостереженнями. Це відомий всім сорт. Ось так ще ми маємо тут клері в нас. Ну, звичайно, на корінець, як же ми не подивимося. Ось бачите, яка вона? Також вона дуже гарна розсада, дуже гарна і розсада, і полуниця. Дуже чудова. Порізана. От мені подобається, я чогось деякі з них порізала 9 на 3 на 3, 9. Ні, от не йде воно, бачу, не воно. Коренева система тут бездоганна. Дуже чудова. Ще, бачите, чуть не забула. В ящичку тут стоїть у мене зовсім небагато ось такого середньостиглого сорту, який називається корі.
Корі. Гарний сорт, дуже гарний і гарна розсада. Гарні саджанці. А ці приїхали із города, ось навіть, бачите, таким намистом. Всім вам задоволення від вашої роботи. Міцного здоров'я, щоб працювати з задоволенням. Всім нам мирного неба, тихих днів і тихих ночей.